Морська риба мурена відноситься до сімейства вугрів і широко відома своїм незвичайним зовнішнім виглядом та своєю агресивною поведінкою. Насправді вони досить полохливі і на людину нападають тільки в тому випадку, коли їх спровокували, якщо їх роздратувати або потривожити. Мурена є хижаком і зовні нагадує зміями. Наприклад, потужне змієподібне тіло дозволяє їм не тільки зручно переміщатися у воді, але й ховатися у вузьких норах і тріщинах скель. Зовнішній вигляд даних особин є настільки своєрідним, що складно знайти іншу рибу, схожу на мурену. Риба-змія мурена не має луски, а забарвлення у неї може змінюватись в залежності від середовища проживання. Більшість особин має строкате забарвлення з присутністю блакитних і жовто-бурих відтінків, проте існують і абсолютно білі риби. Завдяки особливостям власного забарвлення, мурени вміють чудово маскуватися, непомітно зливаючись з навколишнім середовищем. Шкіру мурен рівним шаром покриває спеціальний шар слизу з бактерицидними і антипаразитарними властивостями. Мурени мають значні розміри, довжина тіла мурени коливається в діапазоні від шістдесяти п'яти до трьохсот вісімдесяти сантиметрів в залежності від виду, а вага окремих представників може значно перевищувати сорок кілограмів. Самки мурени звичайно мають більшу вагу і габарити, ніж самці. Всього в світі налічується близько ста видів цих хижих риб. Серед них зустрічаються як невеликі особини, так і гіганти. Маскувальне забарвлення гігантських мурен чимось нагадує леопардове забарвлення. Голова, верхня частина тіла і плавники пофарбовані у жовто-коричневий колір і щедро всипані темними плямами різних розмірів. Черевна частина залишається без малюнка, ця мурена по праву вважається гігантської. Для наочності можна уявити собі величезну змію товщиною стегно дорослої людини і довжиною дві цілих п'ять десятих трьох метри. Вага цієї мурени може досягати від тридцяти до тридцяти п'яти кілограмів. Тіло стисло з боків і вкрита шаром слизу, яка забезпечує тварині безпечне і легке ковзання і проникнення в невеликі печери та інші укриття, а також захищає від механічних пошкоджень і паразитів. Як і всі представники риб з сімейства муренових, гігантська мурена уникає відкритої води і воліє ховатися в надійних укриттях, розташованих на глибині не більше п'ятдесяти метрів. Деякі види, такі як мурена жовторота, здатні опускатися на глибину до ста п'ятдесяти метрів і навіть нижче. Швидко розправитися з здобиччю допомагають гострі зуби. Практично у всіх мурен в роті розташована не одна, а дві пари щелеп.
Перша, основна, з великими зубами, знаходиться там, де їй і належить бути, а друга, глоткова, в області глотки. Під час полювання задня щелепа розташовується глибоко в горлі, але варто видобутку опинитися близько до пащі мурени, як вона присувається практично впритул до передніх. Її основне призначення – проштовхувати їжу у стравохід і подрібнювати її. Мурени не селяться зграями, воліючи одиночний спосіб життя. Основу раціону харчування складають різні риби, каракатиці, морські їжаки, восьминоги і краби. Більшість особин мурен вибирають для проживання глибину до сорока метрів, більшу частину часу при цьому проводячи на мілководді. Мурен рідко вживають в їжу, тому спрямованого промислу на них не ведеться. А от стародавні римляни дуже високо цінували м'ясо мурен за специфічний смак. Протягом дня мурени ховаються серед всіляких укриттів з коралів і каменів, володіючи при цьому відмінними здібностями до маскування. У темний час доби риби виходять на полювання і, орієнтуючись на свій чудовий нюх, вистежують здобич. Особливості будови тіла дозволяють муренам переслідувати свою здобич. У тому випадку, якщо жертва виявляється надто великою для мурени та починає інтенсивно допомагати собі хвостом. Риба робить своєрідний вузол, який, проходячи вздовж всього тулуба, створює великий тиск в області щелепних м'язів, що доходить до однієї тонни. У підсумку мурена відкушує значний шматок своєї жертви, хоча б частково вгамувавши при цьому почуття голоду. Розмноження мурен відбувається за допомогою метання ікри. У холодну пору року вони збираються на мілководдях, де і відбувається безпосередньо процес запліднення ікринок. Личинка риби мурени, яка з'являється на світло, називається лептоцефал. Ікринка риби має маленький розмір, не більше десяти міліметрів, тому протягом може переносити їх на велику відстань, таким чином особи з одного виводка розсіюються по різних місцях проживання. Статевої зрілості мурени досягають у віці від чотирьох до шістьох років, після чого особина стає здатною розмножуватися в подальшому. Тривалість життя риби мурени в умовах природного проживання становить приблизно десять років. В акваріумі вони звичайно живуть не більше двох років, де годують їх переважно рибою і креветками. Дорослим особинам дають їжу приблизно один раз в тиждень, молодих мурен годують відповідно три рази в тиждень.